Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на каналі Fish-Fish. Сьогодні хочу вас ознайомити з новинкою від компанії Flacarp. Це сигналізатори Flacarp X вісім. І з вами будемо розбиратися, що в них нового порівняно з сигналізаторами ікс сім. Поставляються вони так само в жорсткому кейсі. У мене комплектація два плюс один, так само як і ікс сім. І хочу одразу вам сказати таку річ, що візуально вони нічим не відрізняються, крім того, що тут стоїть ікс сім, тут назва ікс вісім і поряд з назвою Flacarp з'явився значок. Приємною відмінністю стало те, що в комплекті з сигналізаторами йде ось така брошюра на українській мові, де повністю вказується все, що є в цих сигналізаторах і як ними користуватися, вімкнути ту чи іншу функцію і за які ж функції йде мова. Перша функція, за яку хотілося б поговорити, це нічний режим. Його не було в сигналізаторах ікс сім. Е, що ж відбувається? Коли ви його вмикаєте, світлодіод зелений світиться тьмяно-тьмяно постійно, і ви бачите, де знаходяться ваші сигналізатори, ваш родпод. Це дуже зручно. Також він працює як зі свінгерами, так і з стабілізатором. Якщо ви використовуєте стабілізатори, в яких є світлові індикатори, так само будуть вершинки світитися тьмяним зеленим кольором. Як же він вмикається? Для цього вам треба вімкнути сигналізатор і на дві секунди затиснути кнопку Function. Відбувається короткий звуковий сигнал, значить функція ввімкнена і починає світитися всередині тьмяно-тьмяно, його днем майже не видно. Один світлодіод зеленого кольору. І при тому, коли стається клювання, він працює і виконує свою функцію, світиться так, як потрібно, вже на повну. Також функція ніч є окремо для підключення свінгерів зі світлоіндикацією. Що відбувається? Під час клювання свінгер світиться на повну яскравість протягом усього часу індикації та блимає відповідно до швидкості розмотування жилки вашої. Як він вмикається? Беремо наш сигналізатор, вмикаємо його і швидко натискаємо кнопку Function сім разів.
Відбувається звуковий сигнал і світовий індикатор, два діода світиться в центрі синього кольору. Так само, щоб вимкнути, натискаємо сім разів. Також відбувається звуковий сигнал і вже світиться два червоних світлодіоди. Друга функція, за яку хотілося б поговорити, це мінімізація випадкових клювань. Як воно працює? Наприклад, ви ловите з човна або при сильній хвилі. Ви виставляєте собі довжину розмотування десь двадцять сантиметрів.
Іди тяни.
І при першому клюванні, коли протягується двадцять сантиметрів, відбувається сигналізація клювання. І якщо воно продовжується, наприклад, якщо, наприклад, волна, да, воно витягнуло ці двадцять сантиметрів і залишилося. Потім знову, або як ви ловите з човна, човен розгойдує, і воно так плавно. Якщо клювання, зрозуміло, то воно тягне, тягне і тягне. От. Оці двадцять сантиметрів воно вимотало, і якщо клювання продовжується, тобто витягування жилки, то воно збільшує чутливість автоматично, само інтелектуально, в п'ять разів. І інтенсивність самої сигналізації буде відповідна до вашого клювання. А якщо воно повторюється равномірно, ці двадцять сантиметрів через якийсь проміжок часу, як розгойдування, хвиля і так далі, воно <clears throat> не буде давати клювання і буде залишатися оці двадцять сантиметрів. І у вас зведеться повністю фальшиві клювання на нуль. Як вона вмикається? Беремо наш сигналізатор так само і просто три рази натискаємо кнопку Function. Відбувається короткий звуковий сигнал і зелений індикатор. Так само і вимикається. Три рази відбувається короткий звуковий сигнал і червоне світло індикації. Ще однією новою функцією стало те, що ви можете відрегулювати не тільки колір вашого світлодіода, який розширився в кольорах і додався ще бірюзовий, а також ви можете налаштувати яскравість, зробити їх яскравими або тусклими на ніч, щоб не садити вашу батарейку, або взагалі вимкнути, якщо ви не хочете, щоб хтось бачив, що у вас відбувається клювання. Якщо ви, наприклад, вимкнули тут повністю гучність, вимкнули світодіод, а лишили, щоб вам давав покльовку тільки пейджер, і то в віброрежимі у вас в кармані. Як це робиться? Вмикаємо ваш сигналізатор, зажимаємо кнопку Function на п'ять секунд і чекаємо, поки ваш світловий індикатор починає бігати вгору вниз, вгору вниз.
Верхній регулятор S можна крутити і вибирати колір, який вам до вподоби. А другим Т ви можете якраз регулювати яскравість і або повністю його вимкнути, або зробити тусклим, або ярким. Для того, щоб зберегти ці функції, які ви налаштували, просто коротким натисканням на кнопку Function, і вони зберігаються, або вимкнути і вімкнути сигналізатор знову. Ще одною дуже важливою функцією є те, що ви, не вмикає ваш сигналізатор, можете перевірити стан заряду батарейок. Просто на вимкненому сигналізаторі натискаєте на кнопку Function і бачите, якщо у вас повністю заряджена батарея, ваш світлодіод світиться повністю зеленим кольором. Якщо він горить синім, це вказує на те, що заряд вашої батареї десь від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. І якщо він світиться внизу червоним, це свідчить про те, що заряд батареї не більше десяти відсотків і її треба замінити. Дуже легко, не треба вам вмикати і гадати, заряджені у вас батарейки чи ні. Ви собі достали сигналізатор, натиснули, подивилися. Якщо горить зелений колір світлодіоду, ви собі можете їхати спокійно на риболовлю і отримати позитивні враження від цих сигналізаторів. Нові функції також не обійшли і сам ресивер. Дуже багато всього нового запихнули, інтелектуальні режими, під швидке під'єднання нових аксесуарів, це як сигналізатори, так і датчики охорони, лампи, всього можна під'єднати до пульта до дванадцяти пристроїв. Все це описано в цій брошурі, яка йде в комплекті на українській мові. Тому, якщо у вас виникне бажання придбати ці сигналізатори, ви повністю зі всім зможете ознайомитись в цій брошурі. Ось такий був коротенький огляд на новинку від компанії Flacarp, сигналізатори ікс вісім. Наш магазин Fish-Fish є офіційним дистриб'ютором цієї марки, тому, якщо вам стало цікаво, переходьте по посиланню під відео, дивіться ціни на ці сигналізатори і купуйте.